Доброго дня, вітаємо вас на каналі ForasLand. Сьогодні поговоримо про питання, які нам задають як розробникам документації із землеустрою. Перш за все, необхідно розуміти, що саме ви хочете оформити. Якщо ви фізична особа, у вас є земельна ділянка, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, то ви маєте право без рішення органу місцевого самоврядування присвоїти цій земельній ділянці кадастровий номер і в подальшому звернутися знову ж таки до органу місцевого самоврядування з клопотанням про затвердження такої документації землеустрою та передачі вам у приватну власність. Знову ж таки, якщо ви фізична особа, ви маєте на руках державний акт зеленого чи синього кольору. У випадку, якщо це червоний державний акт, там не присвоювалися кадастрові номери, ви знаєте, що така документація вам не виготовлялася, то для того, щоб можна було вчинити будь-які нотаріальні дії з вашою земельною ділянкою, необхідно такий акт зареєструвати в Державному земельному кадастрі і в подальшому зареєструвати у реєстрах речових прав. У разі, якщо у вас зелений чи синій державні акти, бажано звернутися за консультацією, чи то в землевпорядну організацію, чи то до юриста, чи до нотаріуса, для того, щоб перевірити цей державний акт, тобто перевірити відомості, які внесені до державних реєстрів по ньому. У разі, якщо у вас відповідає ваш державний акт тому, що є в реєстрах, то можна вважати, що ваша, ваша земельна ділянка належним чином оформлена. Єдине, можна перевірити наявність даних у реєстрі речових прав. У разі, якщо після такої там консультації чи перевірки будуть е, знайдені невідповідності, знову ж таки рекомендується розробити технічну документацію землеустрою, актуалізувати дані в державному земельному кадастрі і подальшому в реєстрах речових прав. Якщо ви юридична особа, е, у вас, в принципі, може бути також на підставі державних актів, але можливо бути на право постійного користування. Знову ж таки, необхідно звернутися чи в землевпорядну організацію, чи за юридичною консультацією, вивчити досконально ваші документи і потім вже розуміти, чи знову ж таки потрібні якісь проєктантські рішення, тобто чи виготовити документацію землеустрою, присвоїти кадастровий номер. Можливо, така документація вже виготовлена. Знову ж таки, звірити дані з державних реєстрів і привести вашу документацію у відповідність. Причин по неоформленню фізичними чи юридичними особами своїх земельних ділянок може бути безліч. Найпоширеніші причини, чому люди не оформляють свої земельні ділянки, це може бути просте нерозуміння того, в подальшому, яка це може бути складність для них. В когось, можливо, якісь Е, скажімо так, виникли проблеми зі спадщиною, тобто з успадкуванням тим самих, тих самих державних актів, е, чи просто об'єктів нерухомого майна. Для когось це може е, матеріальну складову містити досить, досить ємку, але знову ж таки е, оформлювати земельні ділянки необхідно, оскільки перше, це з неоформленою належним чином земельною ділянкою не можна вчинити будь-яких нотаріальних дій. Тобто таку земельну ділянку не можна успадкувати, не можна подарувати, не можна продати. Тобто кожен повинен бути зацікавлений у оформленні таких земельних ділянок, як фізична, так і юридична особа. У разі, якщо у вас присадибна земельна ділянка з наявним об'єктом нерухомого майна, тобто там житловим будинком, ви можете звернутися до землевпорядної організації для того, щоб вони розробили вам документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості. Як результат такої документації землеустрою є присвоєний кадастровий номер в межах норм безоплатної приватизації, тобто у селах це до двадцяти п'яти сотих, у селищах міського типу до п'ятнадцяти сотих, у містах до десяти сотих. Присвоюється кадастровий номер, після чого ви звертаєтеся до органу розпорядника земель з клопотанням про затвердження такої документації землеустрою та передачі земельної ділянки вам у власність. Після чого отримуєте відповідне рішення органу місцевого самоврядування, звертаєтесь до державного реєстратора речових прав і посвідчуєте право власності на свою земельну ділянку. У разі, якщо у вас червоний державний акт, то ви також звертаєтеся до проектної організації, вони вам виготовляють документацію землеустрою. Якщо цей державний акт видавався на вас особисто, то ніяких рішень органів місцевого самоврядування не потрібно. Відразу в реєстрі присвоюється форма власності цієї земельної ділянки як приватна. Якщо вам необхідна консультація з приводу приватизації земельної ділянки, будь ласка, можете звертатися за номером телефонів, який буде в описі. Наші спеціалісти кваліфіковано нададуть вам допомогу, підскажуть, який пакет документів вам необхідно зібрати для того, щоб приватизувати земельну ділянку. Якщо ви впевнені в тому, що ваші документи на земельну ділянку оформлені належним чином, знову ж таки рекомендуємо перевірити додатково е, ці документи на земельну ділянку. Оскільки в законодавстві є постійні зміни, необхідно співставити ту документацію, яка є у вас, із актуальною, з актуальними е, нормами законодавства, е, після чого ви зможете отримати остаточну відповідь, чи дійсно все в порядку, чи необхідно, можливо, щось підкоригувати, можливо, в якомусь реєстрі е, якась інформація застаріла. Тобто в цьому наші фахівці вам з радістю допоможуть.
Підписуйтеся на наш канал, е, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Е, Знову ж в коментарях можете писати ті питання, які вас цікавлять. Будемо на ці тематики з вами дискутувати, знімати нові відеоматеріали. Е, Також на каналі на постійній основі е, будуть виходити новини земельного законодавства е, та будуть висвітлюватися всі ті моменти, про які необхідно знати, якщо ви є власником чи землекористувачем земельної ділянки. До зустрічі на каналі ForasLand.